КС – це дуже напружені матчі на великих турнірах, де жодна команда ніколи не зіграла правильно без видатного розуму. Цими мастермайндами по праву вважаються тренери. Вони відіграють важливу роль у розробці стратегій та фішок команд, необхідних для перемоги в іграх. Вони бачать те, що більшість гравців колективу можуть упустити. Сьогодні ми розкажемо вам про 5 найкращих тренерів в історії КС. Полетіли! Зюс. Вілтон Зюс Прадо – бразильська легенда та один із номінантів «Національне відкриття року» в 2015 році. Його першим нікнеймом був Dark Angel. Однак Вілтон вирішив змінити його після перегляду телешоу, заснованого на одноіменному персонажі. Під час гри в американський футбол у США Прадо побачив на полі слово «Зевс». Він вирішив вкрасти псевдонім і часто жартує, що Зевс з NaVi – це просто його клон. Зюс розуміє, що він ніколи не мав особливого успіху в КС в якості гравця. Він грав за Target Down з 2012 до середини 2013 року. Зюс мав більше успіху в Source, ніж в CSGO. Тренером Зюс став в 2015 році, коли очолив цей пост в Luminosity Gaming та SK Gaming. Він допоміг Fallen та компанії виграти два мейджори поспіль: MLG Columbus 2016 під тегом LG та ESL One Köln 2016 як SK. У липні 2016 року Зюс залишив SK і на короткий період приєднався до Immortals. Його наступною важливою зупинкою стала посада головного тренера в Team Liquid. Він працював там більше ніж 2 роки. Під його керівництвом Liquid потрапила в топ-5 рейтингу HLTV. Найвищими досягненнями Зюс в якості тренера колективу були третє-четверте місце на мейджорі в Лондоні та багато призових місць на топ-турнірах. Наприкінці 2019 року, незважаючи на високі результати з Liquid, Зюс прийняв пропозицію від своїх бразильських друзів і приєднався до MIBR. З його допомогою Фален та компанія показали дуже хороші результати. Вони посіли третє-четверте місце на IEM Katowice Major 2019, але цей успіх не змогли перетворити на серію перемог. З кожним наступним турніром результати погіршувалися. У квітні 2020 року, після того як MIBR програв Mad Lions у гранд-фіналі першого сезону Flashpoint, Зюс вирішив змінити команду.
Його наступним колективом стала EG, яка ще нещодавно на той момент була першою командою світу. Він приєднався до EG, коли у 2020 році онлайн-ера тільки починалась, тож команда все ще була в формі. Вони виграли 3 з 4 літніх турнірів і були однією з найкращих команд CSGO з Північної Америки. Проблеми почалися ще наприкінці 2020 року. Але коли EG переїхала до Європи, щоб брати участь у більшій кількості турнірів, результати стали ще гіршими. Команда займала останні місця на чемпіонатах. У серпні 2021 року контракт Зюса закінчився, і він залишив EG. На довгий час Зюс випав із публічного простору, але його повернення було пов'язане з жахливими подіями. 25 квітня 2022 року у нього стався серцевий напад. Після інциденту Вілтон вирішив завершити тренерську кар'єру, але вболівальники та Флуксо відмовили його. Камбеку на рівні з MIBR чи SK не вийшло, хоча команда і поїхала на паризький major, але там вони не виграли жодного матчу. Останнім тренерським місцем роботи для Зюса стали Liquid Скедіан, куди він перейшов на початку 2024 року. Так і не показавши значних результатів, команда жодного разу не пройшла чвертьфінал Tier 1 турніру, плюс проваливши кар'єру на перший major в cs2, в червні бразильця прибрали зі складу. Девіл Волк. 2015 року CSGO ще тільки розвивався, команди і гравці в сучасному розумінні ще тільки формувалися. Однак того року все змінилося, коли Fnatic почали вигравати численні ключові турніри з Джонатаном Девіл Волк Лундбергом на позиції головного тренера. Джонатан був одним із п'яти гравців, які претендували на титул першого мейджора у CSGO DreamHack Winter 2013. Проте через кілька місяців він замінив роль, щоб звільнити місце для Крімза, а решта вже історія. Під його керівництвом Fnatic завжди були готові до свого суперника, вигравши ESL One Katowice Major 2015. Окрім гарного виступу на мейджорах, Fnatic виграла кілька турнірів рівня S. Коли Девіл Вок пішов з команди, команда все одно залишалася на вершині, завоювавши ще один кубок мейджору. До цього дня Девіл Вок залишається активним тренером cs2. Останніми роками він тренував різноманітні шведські та міжнародні команди протягом останніх кількох років. Після Fnatic у нього були непогані забіги з Godsent і FunPlus Phoenix, але його найкращі роки давно минули. У вересні 2022 року у Devil Walk з'явилася можливість згадати молодість. Він допоміг Майкелеле виграти Kinguin Legends – турнір для ветеранів CS 1.6 і CSGO. Це нагадало фанатам про його минулі досягнення, коли Джонатан був на піку своєї форми.
Девіл Волк безсумнівно заслуговує на визнання за те, що він зробив для професійної сцени CSGO за останні 10 років. Його останнім місцем роботи стали Bad News Eagles Guild Eagles. Косовари не змогли по-справжньому стати tier 1 командою. Якщо порівнювати з результатами до Devil Walk, було навіть краще. Тим не менш, саме під керівництвом шведа вони повторили свій рекорд, зупинившись в одному кроці до плей-офф Париж Мейджор 2023. Зонік. Денніс Зонік Соренсен відомий як один із найкращих данських гравців у КС 1.6. Він досяг величезного успіху з багатьма місцевими командами та заробив близько 110 тисяч доларів призових в ті роки. Він також був одним із засновників MTW, яка була однією з найкращих команд в історії КС 1.6. Коли просцена перейшла в CSGO, Зонік майже одразу перейшов у нову версію гри. В ранні роки КС він був тренером Team Dignitas і незабаром повернувся до Mortal Teamwork в якості гравця. Все для нього змінилося в січні 2016 року, коли він став головним тренером Team Question Mark, яка в майбутньому стала Astralis. Час, який він провів з Astralis, довів, чому він є найкращим коучем в історії CSGO. Astralis виграла загалом 4 мейджори в CSGO, що є найбільшим досягненням для одного клубу на цей момент. Він був важливою частиною створення ери Astralis, яка популяризувала команду та зробила Данію однією з головних країн у світі CSGO. Як зауважив сам Зонік, у своїй роботі його надихали легендарні футбольні тренери. Його мрією було стати кіберспортивною версією Алекса Фергюсона, який керував Манчестер Юнайтед понад 25 років. Але шляхи Зоніка та Астраліс розійшлися, коли в січні 2021 року він, Дюпрі та Меджиск приєдналися до Team Vitality. За словами Зоніка, вони хотіли довести людям і собі, що вони можуть виграти ще один мейджор, не будучи частиною Астраліс. І що сказати? Довели. Не одразу, із замінами у складі, але Зонік все-таки взяв п'ятий мейджор в кар'єрі не з данським складом. Це досягнення поки не підкорилося жодному тренеру в історії. Хтось може сказати, що в обох складах у Зоніка були суперстари на снайперах. Однак деякі з навіть кращими складами і близько не досягли того, що робив Зонік. Не диво для багатьох. Зонік покинув Віталіті доволі швидко після перемоги на Париж Мейджор. В жовтні він перейшов на новий амбітний проєкт Falcons. В інтернеті була інформація, що данець не зміг домовитися з менеджментом французького клубу про новий контракт. Він хотів покращення умов та підвищення зарплати. Це сповна змогли виконати саудити з Falcons, які пообіцяли Зоніку велетенські бюджети, з якими він побудує Галактікос в CS2. Чи вийшло у Зоніка? Вже пройшов майже рік з анонсу складу Falcons, і можна точно сказати, що ні. Він хотів будувати склад навколо Ніко, але той вирішив залишитись в G2. В підсумку данець залишився з непоганими, але доволі віковими гравцями, які уж точно не могли регулярно керити команду в соло, як робив той же Ніко чи Сімпл. Найбільшим досягненням Falcons в CS2 стало третє-четверте місце на IEM Катовіце 2024. Блейд. Якби ми говорили тільки про досягнення в CSGO, то Зонік був би беззаперечним лідером в цьому топі. Однак, якщо говорити про досягнення в усіх версіях CS, то Блейд впевнено йде до того, щоб перевершити досягнення данця. Більш повну історію Блейда ми розповідали в іншому відео, тому тут сфокусуємось саме на тренерській кар'єрі. З 2019 року Андрій Блейд Городенський як тренер веде різних гравців Натус Вінсера до успіху. Під його керівництвом NaVi завоювала свій перший кубок мейджору в CSGO на PGL Stockholm Major 2021. В тому сезоні часом NaVi стала найкращою командою у світі, а також завоювали безліч інших важливих трофеїв, а також виграли третій сезон Intel Grand Slam. Ком'юніті CSGO без сумнівів назвала Андрія найкращим тренером 2021 року. В гранд-фіналі голосування читачів HLTV Блейд впевнено обіграв Зоніка. Під його керівництвом гравці NaVi не просто змогли показувати високий рівень гри без росіян у складі, але навіть виграти мейджор без Сімпла у складі. Цим Блейд, на нашу думку, і сильніший за Зонік. Він не просто виграв мейджор з новим топовим ростером, але з командою андердогів, з капітаном якого кікали з усіх попередніх клубів, так і не давши йому більше часу пропрацювати з командою. Блейд довів, що навіть із посередніми гравцями без суперстарів його структура і тактики працюють і можуть приносити результат. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota 2, CS2 та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Це все на сьогодні. Якщо ми несправедливо пропустили якогось тренера, якого ви очікували побачити у відео, напишіть про це в коментах. Не забувайте про вподобайки, підписки та дзвіночок. Допоможіть нам стати українськомовним YouTube каналом номер 1. Good Game!